Хотів виїхати у Польщу і надав волинським прикордонникам підроблену довідку військово-лікарської комісії. Чоловік запевняє, що не знав, справжня довідка чи фальшива, мовляв, її йому видали у Скадовську ще до повномасштабного вторгнення.
Житель Миколаївщини втрапив у халепу на Volyn. Вночі у жовтні дві тисячі двадцять другого року хотів перетнути кордон через пункт пропуску Устилуг.
Особа, яка е, певний час проживала то в Криму, то в Сімферополі, то в Миколаєві, то в Херсоні. Людина заробляє кошти тим, що працює різноробочим на стройках.
Надав прикордонникам тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та довідку В Л К. Ті запідозрили, що документи підроблені. Сам чоловік запевняв суддю, що то йому у Скадовську на Херсонщині видали. Мовляв, він там працював на будівництві, захворів, вирішив постійно мешкати і пішов до місцевого військкомату ставати на облік. Буцімто там В Л К і визнала його непридатним до військової служби.
З довідкою з Миколаївської області, долаючи вісімсот кілометрів, е, не знаючи про те, що вона підроблена або там не підроблена. Хай сторона обвинувачення надасть докази про те, що вона підроблена. Жодного доказу не надано. Ні висновки експертів, ні свідків.
Тобто ту довідку видав військкомату Скадовську, так? Правильно я розумію?
Саме так видав військкомату Скадовську.
Ще до повномасштабного вторгнення.
Так, перед повномасштабним вторгненням в грудні місяці дві тисячі двадцять першого року.
Але що цікаво, хто саме видавав довідку, уже не пам'ятають.
Якби ми пам'ятали, ми б вам сказали б прізвища.
Правоохоронці встановили, що документи підроблені, мовляв, не могли чоловікові їх видати у Скадовську.
Оскільки останній був зареєстрований та перебував на військовому обліку за місцем своєї реєстрації в місті Миколаїв, у місті Скадовськ за місцем тимчасового проживання не реєструвався, офіційно на роботу не був працевлаштований.
Суд у Володимирі визнав чоловіка винним. Три роки ув'язнення замінили іспитовим строком.
Звільнено його від відбування призначеного покарання. І якщо він протягом іспитового строку тривалістю два роки не вчинить нового кримінального правопорушення. Не погодившись з таким вироком місцевого суду, захисник подав апеляційну скаргу та клопотання про поновлення строку на апеляційне оскарження.
Колегія суддів у Луцьку вирішила, що терміни на оскарження чоловік уже прогавив.
Його апеляційної скарги.
Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.